Друзі, привіт! До мене подзвонив тут чоловік, хоче свою свинку в'єтнамку, Васька, привезти, щоб злучити із моїм Мадестиком. Ну, поки вони у дорозі їдуть, зараз ми пробіжимося бистро огляд моєї міні-свиноферми. Ось друг мій. Іди сюди. Іди. Іди. Ай ти. Це Васька. Васька. <laughs> Ну ось, друзі, Кнопа з Мадестом сплять. Бачите? Полягали там собі і сплять. Після морозів знову все розтало. Знову кругом грязюка, місиво. Трошки погода така, зима і осінь, все дощливе. Ще такого раніше й не було. Так, що тут у нас далі? Далі ось Нюся. Бачите, Нюсь. Нюсінька риється. О, бачите, яке вже в неї пузо. Десь на початку березня, в перших числах, як все хорошо, вона повинна навести поросят. Пузо вже в неї здорове, опять налупе штук п'ятнадцять. Ну, виживуть не всі. Обично вижива одинадцять-дванадцять у неї. Ну і хватить, більш я і не треба. Саме краще десять поросят, як у неї. Тоді вони всі нормальні, рівненькі. А коли багато, то одно-двоє завжди. Якщо дванадцять залишається, то одно-двоє завжди получаються відстаючі. Неділя сьогодні у церкві дзвониться. Бачите, ось у мене тут поряд церква. Ось така у нас церква у селі. Так, пішли далі. Це ось ці двоє осталися. Два тих, що на м'язку. І свинка он, угорська мангалиця маленька. Ще в мене в сараї шестеро отаких є. Ну, це свинка чисто угорська мангалиця. Я вже говорив, вона залишилася, осталася одна. Тих поросяток в мене люди розібрали, а вона маленька, слабенька. А ці ось двоє. Це ось от теж я говорив. Ось, бачите, який кабанчик, на дикого похожий, ну шерсть тільки більша. Це від Нюсі. Ось що тільки що я показував від чорної.
І Мадеста, бачите, вони такі, Нюся не лахмата, а ці такі лахматі. Це теж кабанчик. Ну, бачите, вони такі трошки відрізняються структурою. Чия більша кров преобладає, яка колись була кров. О, бачите, який, як дикий. О, красавець. Який. Ось так. Ну, а ці дві свиноматки, угорські мангалиці, ось вони тут в оцьому сажку сплять. Понаїдалися вже і сплять. Ну, а тут, як ви бачите, бачите, яка грязюка. Аби щоб я їх не випустив вон туди на грядку, де чорна Нюся ходить, то тут би взагалі було б хто зна що. Ось так. Ну що ж, друзі, зараз під'їде чоловік до мене із... Ой, із своєю свинкою. І попробуємо її, зараз піду Ваську собаку одведу. І тоді впустимо її, будемо наблюдати, що вийде. Ось бачите, поряд річка у мене. Навіть ось звідси видно, зараз приближу. Опа. Вон, бачите, ото вже річка. Ось так. Так, добре. Пішли, бо зараз приїде.
Ну, я походу, блядь, не вмію
Попитка спарувати вон ту маленьку свинку моїм Мадестиком. Бачите, вона маленька. Вона до кнура, ну щось Мадест до неї, вірніше, на неї ніякої уваги не звертає. А чому? Хто зна. Упустили її сюди до нього. Тут була кнопа, кнопа накинулась на неї, ну кнопу вигнали. Ну щось він поки що не-не-не-не. Мадест, що ти? Іди он до дівочки, диви яка. Чи ти маленьких не любиш? Ти любиш взрослих, здорових. Диви он яка. Кнопуська маленька, бачиш? Щось він не хотить. Ну, не знаю, якщо не буде діла, то не буде. Це ж таке, нічого ж його не заставиш.
Не буде діла, мабуть. Ганяє він її. Не хоче, ганяє. Щось йому не подобається, друзі. Може, що вона маленька, чи що. Ну, ось такі діла. Він ось оцих ось дівочок любить своїх. Бачите? Ті, що їдять качанчики. Нюся он уже яка пузата. Та й ті вже пузаті. Будемо надіятися, що навесні будуть поросятка у нас. Ой. Ну ось, друзі, такий коротенький відосик. Не схотів щось Мадест <clears throat> парувати свинку. Ну, вона до кнуря точно, всі признаки на лице, як кажуть. Ну, щось він на неї навіть уваги не звертав. Не знаю чого. Може, хто знає, то підскажіть, будь ласка. Ну, а так, на цьому поки нема нічого нового.